Вітаю вас, друзі! Трапилося неймовірне. Після того, як росіяни збили азербайджанський пасажирський літак, Владімір Путін вибачився перед президентом Азербайджана Алієвим, правда, із нюансом.
Владимир Путин принес свои извинения в связи с тем, что трагический инцидент произошел в воздушном пространстве России.
Він вибачився за те, що інцидент відбувся у російському повітряному просторі, але не вибачився за збиття літака.
Данное заявление не означает признание вины за произошедшее.
І навіть досі, попри очевидність того, що це саме росіяни збили азербайджанський пасажирський літак, вони усе одно це заперечують. Винні усі навколо, тільки не вони.
Это тщательно подготовленная акция. Я полагаю, что за этим всем могут стоять западные спецслужбы.
У той самий час так звана Росія зараз провокує енергетичну кризу у Молдові та займається улюбленою справою – газовим шантажем.
Газовый шантаж России, какой-то газовый шантаж, вообще непонятно какой.
І тут є також один дуже важливий нюанс. Зупиняючи поставки газу до Молдови, росіяни у першу чергу вдарили по росіянах, які мешкають у так званому Придністров'ї.
Тирасполю придется выбирать: умереть от холода или от голода.
А для того, щоби самі росіяни не обирали, а просто дохли, закиньте вже зараз на дрони камікадзе для українського війська. Це дуже важливо. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і підписуйтеся на мій канал, тисніть лайк та лишайте будь-який коментар. Будь-які вибачення від так званої Росії – це надзвичайно велика рідкість. І росіянам по-справжньому боляче від того, що Владімір Путін извинился.
Здесь звучит очень редкое для российского дипломатического языка слово «извинение».
Та знову ж таки, Путін не вибачився за збиття пасажирського літака. Він вибачився тільки за те, що якийсь інцидент трапився у російському повітряному просторі саме тоді, коли літали українські безпілотники.
Украинские боевые беспилотники в это время предпринимали террористические атаки на гражданскую инфраструктуру в городах Грозный и Владикавказ.
Азербайджан при цьому прямо не звинувачує так звану Росію, але міністр транспорту країни заявив, що літак упав тому, що був якийсь зовнішній вплив, але іще треба розбиратися.
Наш висновок полягає в тому, що через зовнішнє втручання, тільки питання в тому, якими засобами це сталося.
Gəldiyimiz qənaət təyyarənin kənar müdaxilə səbəbi ilə məsidir. Sadəcə burada hansı
Стюардеса, яка перебувала на борту літака, каже, що було два вибухи, і її колегу було поранено уламками.
Bu momentdə ikinci oldu zərbə və təyyarə bələdçisi Zülfüqar bəy, ona xəsarət oldu, sol qolu Yaralı idi.
Бо це була російська зенітна ракета, яка вдарила по цивільному літаку, і ніякий кисневий балон також, як з'ясувалося, не вибухав.
В воздухе еще и взорвался кислородный баллон.
Balon da deyilənə görə partlayıb.
Yox, xeyr, oksigen balonu partlamayıb, o düzgün məlumat deyil.
Ну а росіяни із перших хвилин не брехали, не намагалися усіх заплутати, не вигадували божевільні версії, вони одразу казали правду.
У России нет необходимости ничего скрывать. Вот это важно.
І це каже той самий пропагандист, який заперечував факт удару зенітною ракетою по пасажирському літаку і казав, що взагалі жодного доказу цьому нема.
Во-первых, я не вижу по этому видео, что это за самолет, где привязка. Если бы это была ракета, которая предназначена для повреждения самолетов, естественно, там от самолета ничего бы не осталось, где бы она ни взорвалась.
Отож, коли росіяни брехали про птахів, про кисневий балон, про якусь там ДРГ, вони одразу казали правду.
Все, что происходило за последнее время, мы этому научились, слава богу, мы говорим правду.
Але окей, брехали вони тоді на самому початку. Може, хоч зараз вони дійсно почнуть казати правду про те, що цивільний літак було збито російською ракетою. Ні, вони досі кажуть, що це якийсь інцидент.
Итак, мы говорили про инцидент, который связан с самолетом сегодня.
Зрештою, нова версія правди від росіян тепер така: у всьому винні українці. І не тому, що українські, як кажуть, дрони атакували Грозний, а тому, що якісь українські диверсанти принесли FPV-дрон і FPV-дроном збили літак у повітрі.
Украина знает, что будет лететь азербайджанский самолет примерно в такое-то время в Грозный. Значит, начинается атака беспилотников, а в это время там в районе Грозного находится диверсионная группа с другим беспилотником, небольшим, типа FPV-дрона. И, собственно говоря, она обстреливает данный самолет.
Напевно, Ільхаму Алієву подобаються отакі приниження від росіян, бо він сам за усі ці дні жодного разу публічно прямо правду так і не сказав, хоча він знає, що відбулося. І окремо цікаво, чи буде він і надалі хотіти закуповувати російське озброєння, наприклад, системи ППО.
И по мере того, как российский оборонпром будет готов, мы, естественно, новые контракты будем заключать. Так что
Але іще подивимося. Почекаємо декілька днів, поки не буде результатів офіційного азербайджанського розслідування. У той самий час у Молдові запровадили надзвичайний стан у зв'язку із ситуацією у енергетиці. Від 1 січня Газпром зупиняє поставки газу до Республіки Молдова і цим спричиняє енергетичну кризу Україні. Причини зупинки поставок штучні. Газпром, як він любить, вигадав неіснуючі борги для Молдови і тому сказав, що далі поставок не буде.
Деньги пора заплатить за То, чем пользовались.
Для нас із вами, звісно, добре, щоб росіяни продавали менше газу, бо вони таким чином будуть отримувати менше грошей на війну проти України. Але сьогодні мова не зовсім про це. У одному із попередніх випусків я казав, що Молдова може призупинити транзит газу до так званого Придністров'я. Маю тепер уточнити, ця призупинка транзиту буде пов'язана із тим, що Газпром не дає газ Молдові взагалі. Прем'єр-міністр Молдови заявив, це рішення іще раз підтверджує намір Кремля залишити мешканців Придністровського регіону без світла і тепла посеред зими. Росія використовує енергію як політичну зброю, перетворюючи людей Придністровського регіону, який контролює через незаконно розміщену армію, у заручників. Молдова то впорається із енергетичною кризою, їй у разі чого буде кому допомогти. А от що робити мешканцям тимчасово окупованих територій Молдови, а саме так званого Придністров'я, це тепер велике питання. У той самий час, як росіяни розповідають, як вони про них дбають.
Россия будет адекватно реагировать на любые провокации, обеспечит защиту находящихся в Приднестровье своих граждан.
Так звана Росія настільки цих громадян захистила, що тепер вони очікують на блекаути щоденно до 10 годин.
В этом периоде блэкаут будет порядка 10 часов.
Та усе не так однозначно. От ви подивіться, так звана Росія провокує енергетичну кризу у Молдові і у тому числі на її тимчасово окупованих територіях, і вона це робить для того, щоби у Майї Санду розв'язалися руки захопити свої ж тимчасово окуповані території.
Мы уже на прошлых брифингах говорили, режим Санду намерен использовать и энергетический кризис в стране для силового решения приднестровского вопроса.
Виглядає як якась многоходовочка, особливо у контексті того, що Молдова отримує збройну допомогу.
Бронетехника, радары, беспилотники, антидроновые системы, противотанковые гранатометы. Это все для кого?
Навіть не знаю, особливо якщо врахувати, що з боку так званої Росії на адресу Молдови регулярно постійно лунають погрози, у тому числі вдарити ракетами.
Слушай, ну давай так, крылатая ракета, которая прилетает в Кишинев, может остудить определенные горячие головы. Другой вопрос, что одной ракеты может не хватить.
Важливе нагадування: російські пропагандисти заслуговують лише на смерть. І якраз свою смерть знайшов один російський пропагандист, нещодавно зустрівши український FPV-дрон.
Такие мои будни.
Максим служил связистом. Его часть дислоцировалась в Луганской Народной Республике на Харьковском направлении.
Для того, щоб російські пропагандисти більше ніколи не брехали, як і будь-які інші росіяни, наше військо із вашою допомогою отримало іще 200 нових FPV.
59-та бригада дякує спільноті Стерненка за надання цифрових дрончиків з ініціативи «Небесний Русоріз». Скоро ці малюки стануть до роботи та будуть чистити наше небо від російської від російського непотребу.
Ми, бійці 65-ї ОМБР Роніни, хочемо подякувати пану Стерненку, а також його спільноті та всім небайдужим українцям за 50 FPV дронів.
За надані 50 FPV дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, 207-й окремий батальйон 241-ї бригади, утримуємо рубежі нашої країни на Времівському напрямку. Хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони, завдяки яким русні стане набагато менше на нашій рідній землі.
Ми, бійці підрозділу «Гарпун» 14-ї бригади Національної гвардії України, отримали першу партію зенітних дронів «Дикі шершні» в кількості 10 штук. За допомогу в закупівлі хочемо подякувати пану Стерненку. Велике вам дякую, ми вас не підведемо. Слава Україні!
Героям слава! Ситуація на фронті залишається вкрай складною практично на усіх напрямках. Наше військо потребує допомоги. Продовжуйте підтримувати Сили оборони України.